І у штаті Делавер відбувся чотиристоронній безпековий діалог між президентом США Джо Байденом та прем'єр-міністрами Австралії, Індії та Японії. Під час зустрічі вони наголосили на необхідності досягти справедливого та тривалого миру в Україні і спільну заяву опублікували зрештою на сайті Білого дому. Отже, лідери підкреслили, що війна в Україні має негативний вплив на глобальну продовольчу та енергетичну безпеку світу. Політики визнали неприйнятним загрозу використання ядерної зброї і наголосили на важливості дотримання принципів статуту О О Н, і, зокрема, щодо поваги до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав. Ну а тепер не до слів, а до дій, тому що будемо говорити про ситуацію на фронті. Там не словами точно воюють. Отже, у штабі, у Генштабі повідомляють, що сьогодні протягом доби відбулося сто шістдесят три бойові зіткнення. Найактивнішим ворог був на Лиманському та Покровському напрямках, де росіяни атакували позиції Збройних сил України по двадцять вісім разів. На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять п'ять ворожих штурмів, на Краматорському – одинадцять, на Торецькому – дванадцять. На Харківському напрямку ворог вкотре намагався штурмувати поблизу міста Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім ворожих атак неподалік Синьківки, Степової, Новоселівки, Кругляківки, Котлярівки, Стельмахівки та Лозової.